Усім привіт! Сьогодні в нас на акції ось таких два смартфона. Це Samsung червоний A20s, 332 по пам'яті, мінус 100 гривень від ціни, тобто 2400 мінус 100 2300, і Redmi 7A 2.16, також мінус 100 гривень. І зараз покажу, що є у нас, залишилось по наявності на сьогодні. Так, зараз ці смартфони ми покладемо. І по замовленнях пишіть все, все у повідомлення, приймаємо замовлення постійно. Так, тут є декілька позицій. Хвилинку, досить цікавих. Цей проданий, проданий, цей потрібно відправити. Так, із потужніших варіантів це зараз Poco M3, досить хороший варіант. Цей потрібно відправити. Що у нас? 9А є декілька штук, чорний та синій кольора. Note 9 досить хороший стан по телефону, 64, 3200 ціна. Ось Samsung ось такий A12, 3000 ціна хороша. Так, Honor 7A, 1400 ціна, 2.16. Note 8, до речі, маю ще два штучки. Хороші варіанти такі. Ще в мене є A11 Samsung. Oppo потрібно відправити. Такий A12, помиляюсь, той біленький був A22. Трішки помилився. Так, А02 чорненький та червоний є. Так, це що у нас? Techno Spark 8C, це бюджетний. А, це, до речі, айфончики. Постійно питають, сімерочка. Один потрібно відправити, один ще є у наявності. Коротше, є досить великий вибір по телефонах. Кому цікаво такі смартфони, пишіть мені у повідомлення, також додавайтеся у телеграм-канал. Пишіть.